Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні спробую зробити сьогодні Сумщину. А чи буде наступ через Сумщину? А, і зробимо мобілізацію в Україні. Зараз спочатку давайте Сумщину спочатку подивимося. Наступне відео буде мобілізація. І сьогодні ще буде теремочок. І так, дивимося. Сумщину, напад, які є ризики через Сумщину. Ми вже зробили Дніпро, Полтаву і Чернігівщину. Тепер Сумщину дивимося. Ну, я бачу, ви бачите, конкретно від, наші стоять. Наші готові, наші стоять. Ой. До перемоги будуть наші стояти і захищати, і я не бачу, щоб... Да, да, мої дорогенькі, будуть рідну Україну захищати. Не бачу, що було. Давайте я ще ось це я покладу ось так зараз. І які ризики? Наразі я бачу ситуацію, мені показують дуже королева монет, імператриця. Тут у нас військові, тобто місцеве населення, я бачу, стоїть готове. І, е, вірніше, дивіться як, військові наші стоять, так, конкретно стоять, е, захищають до перемоги, ось, навіть якщо будуть лізти. І е, народ я теж бачу готовий. Тепер давайте, які ризики саме нападу зі сторони Росії. Сунуться, не сунуться. Ну, збираються, да, да, мрія. Це мрія у них, да, да, вони вкладаються в це. Угу. Вкладаються, але, бачите, дивіться, у них там іде паніка. Це паніка м, у військових. Я, наскільки розумію, паніка у військових. Е, керівництво вклалося, їхня мрія зайти знову, так, бачите, це м, колісниця. Сім е, кубків, сім кубків теж говорить, що це фантазії у них такі. І вперто, е, тобто не відійшли від цієї мрії. А король монет говорить, і вклалися, плюс це консерватизм. Це м, коли, ну як би вам сказати, коли людина вперто стоїть на своєму, як той баран. Ось. Але є в них паніка. Ось. Не бачу, щоб готувалися так, мрії є, але я не бачу, щоб конкретно Поки не бачу. Поки не бачу. Е, у них ще й ведуться дискусії. Там, знаєте, як, як я сказала, паніка, ведуться дискусії, і е, багато хто з них розуміє, якщо вони сунуться, у них е, перекреслюється. Оце перекреслення усіх надій і майбутнього. Вони це дехто, це не всі знають. Тому у них і ведуться там ще дискусії, там іде, знаєте, як, е, е, немає одноголосності. Ось так. Те, що там пропаганда в них говорить, пропаганда, да, їм, їм би рота зразу закрили. Найби вони в толпу пішли. Ось. Тому поки що я не бачу. Готуються так, може піти щось, но я не бачу, що конкретно щось піде через Сумщину, мої дорогенькі. Ракети, звичайно, можуть летіти, ось, але саме наступа я не бачу, найближчим часом не бачу. Ось. Мої дорогенькі, тримаємося і разом до перемоги. На все добре, мої любі.